На Південноукраїнській АЕС відбулися змагання з пауерліфтингу в рамках тридцять п'ятої спартакіади. За нагороди боролися більше півсотні колег з різних підрозділів підприємства. За традицією захід розпочався зі зважування, реєстрації та урочистої частини, на якій був присутній зе ге де з персоналу ПАЕС Сергій Котельник. Головним суддею змагань міжнародної категорії незмінно став Олександр Іванов. Атлети змагалися у трьох класичних вправах – присідання зі штангою, жим лежачи та станова тяга. Тут зустрілися як легенди триборства, так і нові учасники, які виконували вправи технічно та впевнено. Голова організації молоді П П О ПАЕС Євген Мітченко наголосив, що пауерліфтинг – це не лише про силу.
Взагалі пауерліфтинг – це такий вид спорту, де не тільки важливо, скільки ти вагу піднімаєш, а це дійсно тут потрібно якусь тактику пропрацьовувати. Коли ми дивимося, як хлопці піднімають велику вагу, ми розуміємо, ну, це дуже ефектно і ми розуміємо, скільки зусиль хлопці доклали до того, щоб показати такий результат. Знаю, що хлопці тренуються протягом всього року.
Змагання тривали два дні, і боротьба у вагових категоріях принесла не лише призові місця, але й нові особисті рекорди. Микола Флоренко, помічник начальника першого Де Пе Ер Зе, розповів про успіхи свого колеги.
Сьогодні Олександр Онопрієнко, який змагався в категорії до ста п'яти кілограмів, побив свій минулорічний рекорд, зробивши станову тягу двісті п'ятдесят кілограмів. В тому році двісті тридцять п'ять кілограмів – це був його максимум. Тому хлопці працюють, всі молодці, показують гарні результати. Ми будемо старатися показувати ще кращі результати.
За підсумками у безкомпромісній боротьбі місця розподілилися так. Перше місце здобула команда військової частини, що охороняє та обороняє ПАЕС, друге місце – електроцех, а третє місце – перше Де Пе Ер Зе.
У нас кожен працівник, який йде виступати, він готується сам, сам по собі, по своїй програмі. Можливо, якщо в нього щось не виходить, він запитує більш досвідчених спортсменів. Готуємося по-різному, хто готується цілий рік, хто готується півроку, хто готується три місяці до на початку змагань.
Руслан Ємельянов розповів, що попри складний графік, військовослужбовці мають усі умови для тренування.
У нас майже в кожному підрозділі є спортзали, у нас є де займатися, для цього виділяється час. Ось керівництво, як так сказати, сприяє фізичному навантаженню, фізичному розвитку всіх військовослужбовців, і графік роблять так, щоб ми могли займатися в довільний час.
Змагання тридцять п'ятої спартакіади з пауерліфтингу вкотре продемонстрували силу, наполегливість та відданість персоналу ПАЕС спортивним традиціям.